Слава Ісусу Христу! Користуючись цією нагодою і можливістю, хочу сьогодні сердечно привітати особливий рух, рух наших віруючих родин, який цього року святкує уже 20-ту річницю своєї діяльності. Молоді християнські родини організувалися у цілий рух для того, щоб не просто говорити про сімейні цінності, але щоб їх втілювати у своєму власному житті, а відтак підтримувати молоді християнські родини, які хочуть жити своє подружнє життя відповідно до християнських принципів, до Божого Слова, згідно благословення своєї рідної церкви. Дорогі члени і членкині цього руху християнських родин, сьогодні я хочу особливо вам подякувати за ваше християнське свідоцтво, за те, що не просто самі показуєте, що сімейне щастя є можливе, але надихаєте вашим прикладом мільйони українських сердець. Бо це ще один спосіб, як ми сьогодні, втілюючи християнські цінності в суспільному житті України, змагаємося за перемогу над російським агресором. Бо справжня перемога наступить не лише тоді, коли ми відвоюємо окуповані території, коли забезпечимо недоторканність наших кордонів. Але справжня перемога України буде тоді, коли наша земля перетвориться на простір щасливих родин, коли українська родина матиме відвагу народжувати дітей на рідній українській землі. Нехай Господь Бог поблагословить усім нам разом осягнути цю велику святу мету. А вам нехай Господь Бог подасть усього того, що ви потребуєте, щоб ваш рух рухався, щоб ваш приклад будував інших, а ваша справа гарно, успішно розвивалася на благо українського народу, християнської родини і на радість вашої матері церкви. Нехай Господь Бог усіх вас щедро благословляє. Слава Ісусу Христу!